Вітаю! З тобою Грінвуд, і це серія гайдів по грі Battlefront два. Що ж, заварюй чайочок, бери щось смачненьке і ми починаємо. Sheev Palpatine, також відомий як Дарт Сідіус, був генієм свого часу, підступний та жорстокий темний лорд ситхів. Йому вдалося своїми інтригами та маніпуляціями знищити орден джедаїв та перетворити республіку в галактичну імперію. Він був майстром темної сторони сили, відмінно володів світловим мечем, але, не дивлячись на все, надавав перевагу саме молнії сили, якою міг вбити будь-якого ворога. У грі Palpatine – це сильний персонаж, який використовує молнію сили як свою основну та єдину зброю, а також для посилення своїх здібностей. Треба зазначити, що силова атака Палпатіна складається з двох частин. Palpatine може кидати силову молнію обома руками. Ліва і права рука мають окремі механізми перегріву, тобто чергування лівою і правою рукою дозволяє гравцеві підтримувати постійний шквал молній, хоча і з набагато слабшим профілем пошкодження. Якщо ж використовувати обидві руки одночасно, це подвоїть наносимий дамаг ворогу, тому не забувай натискати як ліву, так і праву клавіші миші для тотального знищення ворога. Також імператор Palpatine має атаку ближнього бою, яка наносить ворогу близько дев'яноста одиниць дамагу. Для її використання достатньо натиснути колесо миші. Не дивлячись на свою силу, Palpatine все ж залишається дуже тендітним персонажем. На відміну від інших форс-юзерів, він не має можливості блокувати атаки інших персонажів. Також Palpatine не відрізняється видатними показниками здоров'я, всього лише сім сотень. Тому, граючи цим персонажем, треба постійно рухатись і ніколи не зупинятись. Взагалі, Palpatine – це персонаж підтримки, і його файно комбінувати з іншими форс-юзерами. У той час, як ваші союзники будуть відволікати на себе ворогів, Palpatine буде наносити їм кілотонни дамагу з дистанції. Дарт Сідіус є грозою героїв-стрільців, так як вони не здатні заблокувати молнію сили. Тому першочерговою ціллю Палпатіна є саме стрільці. Швидко рухаючись вперед, назад, вліво, вправо, імператор здатний швидко спалити ворога своєю блискавкою. Ну а тепер поговоримо більш детально про здібності Палпатіна. Пасивною здібністю Дарта Сидіуса є відновлення свого здоров'я за кожного переможеного ворога. Імператор отримує двадцять поінтів здоров'я за кожного вбитого юніта, а за вбивство героїв цей показник збільшується до ста одиниць. Це стандартна пасивна здібність усіх форс-юзерів. Наступною здібністю Палпатіна є ланцюгова блискавка.
Кожного разу, коли ви використовуєте цю абілку, імператор уражує найближчу ціль надпотужною блискавкою, яка одразу перескакує на сусіднього ворога, наносячи усім, кого вона задіне, сто двадцять одиниць дамагу. Саме цю абілку ви будете юзати як основну. Найкраще використовувати ланцюгову блискавку на тих локаціях, де ворог натовпом збирається у вузьких коридорах, наприклад, Каміно, Кесель, Друга зірка смерті та інші подібні карти. Другою здібністю імператора є темна аура. При активації цієї абілки імператор заряджає повітря навколо себе енергією сили, завдаючи шкоди оточуючим. При цьому ж буде дедалі складніше побачити імператора. Сама абілка активується декілька секунд, тому має сенс знайти укриття, щоб не зловити кулі у свою старезну дупцю. Також треба зазначити, що темна аура здатна сповільнювати ворога. Враховуючи, що імператор Палпатін є одним з найшвидших персонажів, а ще й при активації цієї здібності ворога буде сповільнено, то ми отримаємо, що від Сидіуса втекти майже неможливо. Не дивлячись на те, що нанесений урон темною аурою невеликий, все ж його достатньо, щоб добити ворога, який від вас тікає. Якщо ж ворог знаходиться за якоюсь перешкодою, ну, наприклад, стіною, ви завжди зможете нанести йому невеликий урон саме темною аурою. Наступною здібністю Палпатіна є ураження електричним струмом. При активації цієї абілки імператор знерухомлює ворога перед собою за допомогою електричної енергії. Якщо ж ворог, ну наприклад Force User, буде перебувати у блоці, то відповідно ця абілка на нього не спрацює. Цю здібність якнайкраще використовувати проти стрільців, так як саме вони не зможуть заблокувати електрошок. При цьому вони декілька секунд будуть перебувати у стані шока, що дасть вам можливість нанести величезну дозу дамагу. Що ж, а тепер поговоримо про підсилюючі картки імператора, а також про їх комбінації, які я використовую, граючи цим персонажем. Для посилення нашої основної абілки, а саме ланцюгової блискавки, існує дві картки «Пощади не буде» та «Потік блискавок». Перша зменшує час відновлення абілки на двадцять п'ять сотих секунди за кожну уражену ціль, прискорюючи перезаряд нашої здібності максимум на п'ять секунд. Але треба зазначити, що цей ефект скидається після смерті імператора. Друга карточка збільшує кількість уражених цілей нашою ланцюговою блискавкою з чотирьох до восьми, що дає можливість вбити якомога більше ворогів. У режимі галактичної битви комбінація обох карточок дозволить спамити абілкою та уражати цілі скупчення ворогів. А от в режимі героїв проти злодіїв у цих карточок немає сенсу, так як у цьому режимі проти нас не буде більше ворогів, ніж чотири, а вмирати ми будемо швидше, ніж ми скоротимо час відновлення ланцюгової блискавки. Для цього режиму все ж є набагато корисніші посилюючі картки.
Для апгрейда темної аури у імператора є також дві карточки, а саме посилення аури та зростаюча темрява. Тут треба зазначити, що посилення аури має сенс використовувати лише у галактичній битві, де багато ворогів, і то є корисніші карточки. А от зростаюча темрява корисна у режимі герої проти злодіїв, де вашою основною стратегією буде наносити дамаг ворогу на відстані, і ця карточка вам у цьому допоможе, збільшуючи радіус дії аури аж на двадцять відсотків. Щодо електрошокера, то тут у Палпатіна є аж три посилюючі картки, а саме смертельний розряд, правило двох та роздвоєна блискавка. Маючи певний досвід гри цим персонажем, можу сказати, що має сенс використовувати лише картку правило двох, так як вона здатна збільшити дамаг ваших стандартних молній на тридцять відсотків, але лише по тим цілям, які були уражені електричним струмом. Усі інші картки, що підсилюють цю здібність Палпатіна, в усіх режимах гри корисними не будуть, так як більшість героїв здатні заблокувати дію нашої абілки, а для галактичної битви є більш корисні підсилюючі карточки. Окрім того, у Палпатіна є ще дві карточки, які посилюють стандартні атаки молніями з двох рук. Одна збільшує дистанцію атаки на тридцять відсотків, ну а друга знижує витрати стаміни на шістнадцять відсотків. Як на мене, саме ці дві карточки є must-have для Палпатіна в усіх режимах гри, а от вибір третьої карточки буде залежати від ситуації. Для себе я виділив дві комбінації. Перша комбінація карточок – це невблаганна молнія та усе під контролем. Ці дві карточки необхідні для посилення нашої стандартної атаки з двох рук. А третя карточка пощади не буде для скорочення часу відновлення ланцюгової блискавки. Подібну комбінацію якнайкраще використовувати у галактичній битві, де усі карточки будуть максимально розкривати свій потенціал. Другу комбінацію я використовую у режимі героїв проти злодіїв. Як на мене, саме невблаганна молнія, усе під контролем та правило двох максимально підходять для гри в цей режим. Ці карточки так чи інакше будуть посилювати нашу стандартну атаку, даючи можливість наносити максимальний урон. Хоча треба додати, що підбір карточок – це суто творчий процес, і кожен вільний сам підібрати той варіант, який буде найліпший саме для нього. Щодо особливості гри цим персонажем, можу сказати, що імператор доволі складний в освоєнні форс-юзер, однак коли з досвідом прийде розуміння слабких та сильних сторін Дарта Сідіуса, ви зможете файно повеселитись. Особисто мені знадобилось чимало часу для пізнання усіх тонкощів гри цим персонажем. Ще раз підкреслю, що Палпатін доволі гармонійно вписується у режим галактичної битви, так як його здібності здатні уразити величезні кількості ворогів за короткий проміжок часу, хоча це і потребує певного досвіду.
У режимі герої проти злодіїв Palpatine також себе добре почуває як проти форс-юзерів, так і проти героїв-стрільців, хоча тут є певні нюанси. Якщо в команді ваших суперників будуть два або три стрільця, то імператор точно отримає на горіхи. Ну а якщо ж проти вас буде лише один стрілець, то тут Дарт Сидіус усім покаже, що таке могутність темної сторони сили. Також відмічу, що граючи імператором в режимі герої проти злодіїв, не варто переоцінювати свої можливості. Нападати на ворога все ж слід разом зі своїми союзниками, ну звичайно, якщо це не випадки, коли ми можемо добити ворога, наприклад, своєю ланцюговою блискавкою. Більшість форс-юзерів не рівня імператору. Palpatine швидко може спалити усю стаміну і ворогу доведеться від вас тікати, так як не зможе більше блокувати блискавку. Але серед героїв є і винятки. Магістр Йода та Обі-Ван Кенобі – це ті форс-юзери, які вкрай небезпечні для імператора. Перший має певний супротив до дії блискавок Дарта Сідіуса, ну а другий має значні показники стаміни. Усе це дозволяє їм комфортно себе почувати проти наших здібностей. Якщо ж вам потрапиться досвідчений гравець, який розуміє механіку гри цими героями, то буде важко їх подолати без союзників. І наостанок додам, що саме імператор Palpatine – це мій найулюбленіший персонаж, так як саме він є тією занозою в дупі ворога, тим токсичним героєм, який може нагибати як стрільців, так і форс-юзерів. Він є тією силою, яку необхідно боятися та поважати. Звісно, у кожного своє бачення, і тому мені цікава саме твоя думка щодо цього героя у грі Battlefront два. Тому чекаю від тебе коментарі під цим відео. Що ж, сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. З тобою був Грінвуд, дякую за увагу і пам'ятай, ми творимо український контент разом.